О, я сейчас только за... увидел Косоворотка, что ли? Нет. Или, ну, футболка здесь. Не футболка. Или что это? Вишиванка. Ну, вишиванка. Да. Как условно в Григорії Лободи. Знаєте такого? Знали, що я український державний і військовий діяч та гетьман війська Запорозького. А ще я був керівником походів на Молдову та Угорщину та одним із лідерів у війні війська Запорозького проти Речі Посполитої. Ні. Кошовий Отаман Запорозької Січі, українські казаки. Ні. Я не в курсі, хто це. А якого взагалі? Хоч века, одного, знаєте, какого кошового отамана Запорозької Січі? Uh, я помню. Ні, я не знаю. Я помню тільки картину, где казаки пишут. Письмо турецкому салтану. Оно очень юморное, если почитать.